Сьогодні в нас відбулись перші почесні поховання наших полеглих захисників та захисниць з числа невідомих осіб. Дуже важливо, що тут поховання відбуваються за рахунок держави. Це означає для кожної родини, що держава бере на себе обов'язок доглядати. Це дуже важливий момент, тому що родини хвилюються, непокояться, не завжди в когось є близькі. А це місце, в якому держава проявляє свою відповідальність. На кладовищі вся інфраструктура передбачає безбар'єрність, є шаттл, яким ви сьогодні їхали, який буде курсувати кожного дня. Сім'ї вже з моменту відкриття можуть телефонувати в ДУ НВМК або приїздити сюди, у нас тут є адміністративна тимчасова будівля, і оформляти документи на поховання.
У Божому промислі немає випадковості. Саме Бог обирає місце, час і народ, щоб покликати до служіння.